П'ятихатки це, це взагалі не дійсно особливий район, це академмістечко, тобто тут доволі специфічні люди живуть.
Як студентські часи казали, щоб щось вивчити, треба книжку покласти, поспати на неї, все будеш знати. Я отак, те саме, так, обопрусь і все почитав.
І десь там у всьому світі було всяке різне, а тут була наука. Твою мать. Тут робилися дослідження, ну, типу, світового рівня, які ще публікувалися буквально ще до ось попереднього прильоту сюди, тобто який був тиждень того.
Це не перший раз, коли ми змінюємо структуру, навіть дату і місце проведення таких заходів, тому що ми підбираємо час, ми підбираємо місце, ми майже в атмосфері секретності останні заходи свої проводимо, не оголошуючи їх.
Добре. Візьміть пісочок у кулачок. А тепер переверни руку. На Саньок уже погнав кургани насипати. Якщо ви високо піднімете руку і будете потрошку сипати, у вас буде ось таке сонечко, у якого можна потім промінці намалювати.
А ви в курсі, що ви стаєте прямо над, е, цим, прямо над ядерними реакціями?
Що? Я кажу, публікація наслідків наших.
Ну, на, на жаль, зараз залишається загроза ударів кабами і, мабуть, ядерна загроза теж.